В цьому відео говоримо про продукти, які допомагають нам худнути. Ні, це не продукти з від'ємною калорійністю, таких не існує. Це дев'ять смачних, прекрасних продуктів, які ви любите, точно любите, і які грають на користь вашої фігури, вашого здоров'я. Я Ольга Онощенко, психотерапевтка, нутриціологиня, персональна тренерка, маю британську освіту, докторську ступінь з Шеффілдського університету. І це канал про психологію і фізіологію схуднення. І перед тим, як ми поговоримо про ці дев'ять продуктів, ви маєте знати, що схуднення – це не про самотортури і не про суворі обмеження, а про володіння доказовою інформацією щодо того, що їсти і як їсти, як регулювати себе і свою харчову поведінку, як зробити так, щоб притримуватись здорового способу життя, харчування довгостроково. Підпишіться на цей канал, тому що він допоможе вам худнути екологічно і стабільно. Ні для кого не секрет, що ми худнемо в дефіциті калорій. Дефіцит калорій – це коли ми палимо більше, ніж ми споживаємо. І на те, скільки калорій ми споживаємо, впливає дуже-дуже багато факторів. Це і наші гормони, і наша психологія, і ті продукти, які ми їмо. Деякі продукти насичують нас надовше, маючи нижчу енергетичну цінність, нижчу калорійність. Інші продукти, навпаки, мають в собі дуже багато калорій, є дуже калорійно щільними, але не дають довгострокового ефекту насичення. І дуже часто і миттєвого ефекту, ефекту насичення вони можуть не дати. Тобто завдяки певним властивостям продуктів, про які ми будемо сьогодні говорити, вони допомагають нам їсти менше. Тобто, якщо ми їмо ці продукти, ми будемо їсти менше. Звичайно, роль тут гратиме і психологічний аспект, про який ми традиційно поговоримо в кінці цього відео. Але спочатку пройдемось по цих продуктах. Перше, сюрприз-сюрприз, це овочі. Овочі лідирують. Майте овочі в кожному своєму прийомі їжі. Майте овочі як перекус, особливо зараз, коли літо, коли різних свіжих класних овочів більше. Особливо важливі капустяні. Це і капуста, і біла, і червонокачанна, і брокколі, і брюссельська, і цвітна. Це можуть бути і салати, і рагу овочеві, а все, що можете, всі овочі, які можете знайти, їжте, їжте регулярно, їжте різноманітні. Дуже часто бачу, що люди лише їдять огірки і помідори в якості овочів. Тут ми втрачаємо дуже багато, не звертаючи увагу на інші продукти. І не забуваємо, що і кабачки, і баклажани, і болгарський перець неймовірні ситні при мінімальній кількості калорій. Можна з'їсти великі порції, які фізично заповнюють шлунок менш ніж на п'ятдесят калорій за склянку. За, за рахунок чого овочі так класно насичують? Це клітковина і це вода. Клітковина і активує гормони ситості, і просто банально довше перетравлюється. А вода краще наповнює наш шлунок і його розтягує. В кінці я дам невеличку приміточку, щоб ви з цим розтягненням не загравались, тому що це може грати не на користь, але про це пізніше. Друге, нежирний білок. Це куряча грудка, це біла риба, це молочні продукти помірної жирності. Білок дуже класно насичує на одну калорію. А, до речі, ще морепродукти і яєчні білки. І завдяки чому вони насичують? Активують гормони насичення при відносно низькій калорійності. Як я казала в попередньому відео, не обов'язково їсти лише низькожирний білок. Іноді можна дозволити собі і жирніший кисломолочний сир, і шашличок з жирним, жирними шматочками м'яса, але це не має бути регулярно. Основою вашого раціону має бути білок помірної щільності. Це дуже класний спосіб зекономити калорій без того, щоб дуже сильно чимось жертвувати. Знову ж таки, курогрудка не має бути суперсухою, там запеченою, там може бути і олія, вона може запікатись і зі шкіркою. Тобто певний там п'ять-десять відсотків жиру в продукті абсолютно допустимо, нам треба жир, ми не хочемо їсти знежирену дієту. І жовток – це прекрасний, прекрасний продукт. Але зважайте на жирність вашого білку і на те, щоб їсти достатньо білку. Я вже говорила <laughs> дуже багато разів, що мінімум білка на день – це нуль цілих дев'ять десятих грамів на кілограм маси тіла. Це абсолютний мінімум, це щоб не руйнувався ваш організм. Оптимальним вважається один цілих два грами білка на кілограм бажаної маси тіла, тому що якщо є багато зайвої ваги, то це все одно виходить за багато білка. На кілограм здорової або бажаної маси тіла. І там ще нюансики, якщо ви піднімаєте важку вагу або багато тренуєтесь, там треба більше білка. Якщо ви в періменопаузі, бажано більше білка. Але якщо б хоча б, але якщо ви їсте один точка два грами білка на кілограм маси тіла – це вже прекрасно, прекрасно, і переборщувати теж не варто. Бо так, він насичує, так, він дуже важливий для відновлення тканин, так, він дуже важливий для сили і енергії, але якщо якийсь прийом їжі не буде містити двадцять, тридцять, сорок грамів білка, це теж не катастрофа, ми не прагнемо ідеальності. Третє – супи і бульйони. Нам дуже часто кажуть, що рідка їжа дуже легко заливається в шлунок і не дає такого насичення. З одного боку, це правда. З іншого боку, суп і бульйон, якщо він не супержирний, навпаки, може бути дуже класною їжею. По-перше, він дає комфорт, задоволення і насичення. По-друге, він дає об'єм в шлунку. Шлунок розтягується, рецептори в шлунку посилають сигнали в мозок про те, що шлунок розтягнувся, досить їсти. І ми завдяки тому, що з'їли бульйончик як першу страву, можемо швидше насититись і не переїсти в обід. Четверте, ягоди. Вони виділяються серед фруктів. Полуниця, ожина, малина, порічки, багаті і клітковиною, і водою, але відносно низький по цукрах і калоріях. Тому в сезон обов'язково включайте ягоди, там ще купа класних мікроелементів. Додавайте заморожені ягоди, якщо це не сезон. Я дуже люблю заморожену малину додавати в смузі. Вона створює класну консистенцію і додає дуже великий, хорошу частину клітковини. Тому про ягоди не забуваємо. Ягоди краще, ніж фрукти. Фрукти – це теж прекрасно, але ягоди найкрутіші. П'яте. Йогурт, кисломолочний сир і кефір помірної жирності. Не обов'язково нуль відсотків жиру. Якщо ми беремо йогурт або кефір з вмістом біфідобактерій, це взагалі прекрасно, це пробіотики. Намагайтесь їсти таке регулярно, якщо переносите добре молочне. Більше того, ці пробіотики можуть посилювати насичення, адже наша мікрофлора впливає на наші сигнали голоду і ситості. А лактобактерії – це одні з найбільш досліджених і найбільш корисних бактерій, які потребує наш кишківник. А більше того, нежирне кисломолочне може бути дуже інсуліногенним. І якщо у вас немає інсулінорезистентності, ви здорова людина, активна людина, то цей інсуліногенний ефект може вас краще насичувати. Чому? Тому що інсулін – це гормон ситості. Ще більш хороші новини. Домашній попкорн без великої кількості олії дає клітковину, класний об'єм, насичує і відносно невелика кількість калорій виходить. Тому, якщо хочете попкорну, роби, робіть його вдома, контролюйте кількість жиру, яка туди йде, і якість жиру.
І це прекрасний компаньйон для перегляду фільмів. Хоча я рекомендую нічого не жувати під час перегляду фільмів. Вони мають достатньо бути цікавими і класними. Вибирайте класні фільми для того, щоб не треба було ще на щось відволікатись під час перегляду. Для мене останнім часом це фільми Девіда Лінча. Вони включають стільки почуттів, емоцій різних. Вони настільки стимулюючі, вони настільки захоплюючі по всім параметрах. Мабуть, якщо б фільми могли передавати запах, там були б і запахи <laughs> неймовірні. Що їжа просто зайва при цьому, от вона тупо недоречна при перегляду фільмів Девіда Лінча. Сьоме. Гречка і кіноа. Є ще в їх компанії Амарант, але мені здається, в Україні він дуже непопулярний, він ніде не популярний, окрім, мабуть, якихось країн не західних. І це псевдозерна, вони не, не містять глютену, їх важ, важко, важко, важко переїсти, вони багаті на клітковину, білок, мікроелементи. Їжте їх, будь ласочка, регулярно. Гречку ще можете поекспериментувати, їсти зелену, не смажену, тоді вона буде ще й більш корисною, бо коли продукт стає коричневий, то там утворюються продукти кінцевої глікації, нам вони не потрібні. А, але я, ну, може це бути уже і перебор, якщо ще і гречку зелену їсти. Ем, просто порада поекспериментувати, може вам смакуватиме. Вони теж допомагають їсти менше калорій, краще насичувати. На відміну від кускусу, який заставляє, який змушує нас переїдати, на відміну від хлібу. Це все легко переїсти, дуже добре заходить, а от гречка і кіноа якраз нам допомагають з'їсти менше. Хоча смачненькі, теж їх можна дуже класно, смачно приготувати. І восьме і дев'яте взагалі заставить вас, ваш мозок вибухнути. Восьме. Це солодке. Іноді краще з'їсти трошки солодкого після гострого стресу. Дозволити собі усвідомлено з'їсти пару цукерок або фініків, або ще чогось такого приторно-солодкого. Краще, щоб там було більше глюкози, ніж фруктози, але іноді фрукти теж можуть працювати. Для того, щоб швиденько відновити ваш організм після сильного стресу, якщо вам дійсно дуже, дуже хочеться чогось солоденького. В мене таке буває після зйомок відео, якщо я знімаю ввечері, вони мене можуть е, доволі виснажувати, мій мозок потребує глюкози, мій організм потребує відновлення. Краще я з'їм пару фініків або шоколадку з теплим напоєм, щоб заспокоїти нервову систему, відновитись, ніж я буду намагатись з'їсти щось здорове, але воно не буде мене насичувати і задовільняти.
В результаті я не виграю по калоріях і не виграю по відчуттях, і по задоволенню, і по тому, як я буду класно себе почувати. Та сама булочка після того, як, наприклад, взимку в холодному залі я потреную трьох людей підряд, тоді здобна булочка з чи то корицею, чи то кардамоном так класно заходить, так мені добре робить. Особливо, якщо я цілий ранок нічого не їла. Або вона мене може, може дати мені паливо, якщо я з'їм її після першого клієнта, після, перед двома наступними. Так само, до речі, і мої клієнти онлайн, навіть коли я сижу вдома, в теплі, в комфорті, але психотерапевтичні сесії дуже сильно виснажують мій мозок. І він потребує глюкози. І я тоді собі її дозволяю. І краще я її собі дозволю, легалізую її, задовільнюсь невеличкою кількість, ніж я буду намагатися її чимось замінити, воно не буде замінятись, на відновлення піде довший час. І такий цукор, коли він доречний, він тільки робить краще. Або якщо ви тренуєтесь і бігаєте на довгі дистанції, тут просто необхіден, необхідні якісь, ну не необхідні, а підуть вам на користь, особливо перед змаганнями. Якісь швиденькі вуглеводики, легенькі, швиденькі, які так швидко перетворяться в глюкозу в крові, але це те, що нам треба. Тобто для цукру, для швидких вуглеводів є своє місце, є свій час. Звичайно, якщо ви ніколи не тренуєтесь, якщо у вас інсулінорезистентність, ну, купа інших ще умов, там цукор може бути недоречний. Або якщо це цукор як заїдання емоцій. О, тут це просто велика-велика тема, дуже багато працюю над цим зі своїми клієнтами. З цим треба працювати в терапії, і це можна, цьому можна допомагати, це можна, так би мовити, лікувати. Дуже часто ми приходимо до якихось більш глибинних причин, хронічне незадоволення собою, наприклад, або нав'язливий внутрішній критик, перфекціонізм. Бо перфекціонізм – це не тільки намагання робити все ідеально, це ще і виставляння нереалістично високих стандартів і самобичування, якщо я цих стандартів не дотримуюсь. Це теж от в моїй виборці дуже часто, дуже часто є причиною переїдання, постійного потягу на солодке. На солодке. Це приклад. Це приклад, це можуть бути і незадоволення в стосунках, це може бути відсутність самореалізації, загальний контекст життя, стосунки з собою. Тому, якщо є проблеми з солодким, приходьте в психотерапію. І дев'яте – це кава. Дуже часто зараз зустрічаю Та і клієнти мені говорять, і ем, в інстаграмі бачу, що не пийте каву, вона збільшує кортизол. Там зранку не пийте. Насправді є дослідження, яке показало, що якщо ви регулярно п'єте каву зранку, навіть до їжі, навіть от після пробудження, нічого поганого з вами не трапляється, ви адаптуєтесь, і підвищення кортизолу мінімальне щоранку. Тому сміливо замовляйте собі каву в постіль, хай вам приносять, і пийте її з задоволенням. Звичайно, не забуваємо гідратуватись, пити водичку. Але хіба водичка – це не те, що вам е, дійсно хочеться випити зранку? Я не можу уявити випити каву, не випивши водичку. Особливо, якщо це еспресо, е, насичений е, кофеїном напій з невеличкою кількістю води. Е, Тут без води нікуди додаткової. Звичайно, якщо у вас негативна реакція на кофеїн, то не пийте його. Але просто через те, що якийсь нутриціолог недосвідчений в інстаграмі написав, або селебріті якась, або інфлюенсерка там відмовляє собі в каві, або відтягує каву на подовше на пізній ранок. Не слухайте їх. Кава дуже класно включає прекрасний напій, повний на корисні фітонутрієнти. І незалежно від часу споживання, кофеїн прикольно приглушує голод. Мені в моєму телеграмі, телеграм-каналі підписниці писали, що навпаки він розбурхує голод. Ну, буває така індивідуальна реакція. В нутриціології все індивідуально. Але більшості людей кофеїн допомагає знизити голод, перебити голод. Єдине, що не пийте, будь ласка, кофеїн після четвертої, третьої вечора, він буде впливати на якість вашого сну. Є люди, які кажуть, що я прекрасно сплю із кофеїном. Можете постежити Apple Watch, Fitbitами, Аурами і Вупами, яка ваша якість сну, якщо ви спите, якщо ви п'єте каву до другої, третьої, четвертої і після. Порівняйте. Алкоголь точно, точно погіршує ваш сон, не дивлячись на те, що здається, сон кращий під алкоголем. Ніфіга. Тобто стратегія наша полягає у тому, щоб сфокусуватись на продуктах з високим вмістом води, клітковини, білка при природньо низькому вмісті жирів і цукрів. Знову ж таки, не пропагую нуль відсотків жиру в дієті, десь двадцять грамів, там десять, п'ятнадцять, двадцять грамів, в залежності від ваших цілей, ваги і тому подібного на прийом їжі жиру. Але жир теж має бути, він теж впливає на гормони ситості.
І зазвичай, що нас цікавить? Найкраще співвідношення калорійності до насичення, як короткострокового, так і довгострокового. Тут дуже важливу роль грають індивідуальні особливості. Наприклад, картопля має високий індекс насичення. Дуже високий. Це чемпіон. Варена картопля, звичайно, а не смажена. Але різні люди е- наситяться по-різному від цих там ста-двохсот грамів картоплі. Тому дивіться, що працює для вас. В мене кава дуже класно, дійсно перебиває мені голод. Обожнюю каву. Це не те, що я себе морю голодом, не подумайте, якщо ви дивитесь мене в перший раз і не розумієте контекст, хто, хто я і що я. Я не пропагую е, якісь голодовки. Єдине, що дійсно голод іноді треба терпіти, якщо ви хочете виходити в дефіцит калорій. Дефіцит калорій – це панацея від всіх хвороб, всіх бід. При цьому не перебарщуйте, не захоплюйтесь набиттям свого шлунку водою клітковиною. Це теж може потім грати проти вас. Тому що як тільки ми сходимо з цієї низькокалорійної дієти і починаємо їсти більш калорійні щільні продукти, то звичка набити шлунок залишається. А чому це така м, звичка серйозна? Бо розтягнення шлунку, набитий шлунок, дає нам почуття заспокоєння. Це можуть бути і високожирні, високоцукрові продукти, а може бути просто це розтягнення шлунку, сигнал в мозок, що ми наїлись, не треба нікуди бігти, нічого шукати, заспокоюємось. І дуже часто ми шукаємо в їжі саме заспокоєння. І якщо вам потрібні такі великі об'єми їжі, то задайте собі питання, чому? Чому мені постійно треба заспокоєння? Чому я боюсь голоду? Чому я маю відчувати таке серйозне наповнення шлунку після прийому їжі? Дуже часто відповідь криється саме в психологічних питаннях. Це не про жадібність, це не про відсутність сили волі. Треба копати глибше. Дуже-дуже часто за цим всім стоїть хронічне незадоволення собою, проблеми в стосунках, стрес на роботі, відчуття неадекватності, та ж війна. Стрес на роботі – це окрема тема, тому що за цим можуть стояти такі дуже глибинні страхи. Ну, але це вже тема психотерапії, тому, будь ласка, записуйтесь на психотерапевтичне консультування, на супровід при схудненні. Лінк під цим відео, заповнюйте анкетку, я з вами зв'яжусь.
Також можете знайти мій телеграм і інстаграм під цим відео і посилання на допоміжну банку на збір для госпітальєрів на їх нову базу. Якщо вам це відео сподобалось, було корисним, якщо ви цінуєте цей канал, то, будь ласка, скиньте сто гривень на цю допоміжну банку. Це підтримує мене морально, а госпітальєрів фінансово. До зустрічі!